Дівчатка, а ви любите жарити кабачки? Я сьогодні вам покажу, як це правильно зробити. Круто, звісно, коли є один кабачок, а краще, коли є одразу два кабачка. <laughs> Також, дівчатка, до кабачка нам треба буде два помідорчика. <laughs> Боже, яке я дурне. <laughs> І який же кабачок без сирочка? Обов'язково сирочок треба. Часничок, майонез і зеленушечка. Я кабачечки помила, тепер нам треба нарізати їх кільцями. І в миску це все. Гарненько солимо наші кабачки. І отак рукою перемішуємо. Тепер нам треба зробити кляр. Для цього нам треба 3 яєчка і мука. Але муки то в мене нема. Оператор, чи здуй по муку? Ну, а що я? Іди. Є мука, продовжуємо. Сипемо на око муки, не знаю скільки. І сюди яйця. І поперчити можна. Можна ще хмелі сунелі трошки додати для смаку. І тепер це все перемішуємо. Щось воно якимись комками. Нормально це чи ні? А ну дивіться, норм? Думаю, що норм. Ідемо смажити. Поставили сковорідку, на сковорідку олійку. Тепер беремо наш кляр і отак сюди кабачочок. Бачите, так купаємо його в клярі в цьому. Дивіться, яка краса. Тепер ми беремо помідорчики і будемо нарізати їх кільцями, щоб потім зробити такий собі бургер кабачково-помідорний. Далі беремо сирок і будемо його натирати. Візьму ще один, бо я люблю, щоб побільше сирка було. Також в сирочок ми додаємо дуже багато чеснику. Також можемо сюди додати паприку для смаку та для кольору. Трошечки. І кріп зараз наріжемо туди. І тепер це все гарненько перемішуємо. А, стоп! Майонез.
Ось така получилась у нас змазка, дивіться, гарненька. І тепер ми можемо нарешті збирати наші кабачечки. Беремо один кабачок, беремо нашу змазку, ось так дивіться. Це вже виглядає дуже апетитно. Беремо помідорчик і зверху ось так. І ще один кабачок. І виходить ось така просто шикарна закуска. І прикрашаємо зверху наші кабачки петрушкою. І кунжутиком можна ще посипати, ну так, чисто для приколу. А пахне як. Яка смакота, люди! Яка я хороша господиня, сама собі дивуюсь.